Вікна вибиті, двері вибиті. Нема нічого. Вон там, о, горобчики вискакують з діри. Ходіть до хати, подивитися. О, над грубкою щось створило. Тепер ось тут стіна посунута. Стіна посунута, от. Зв'язки діра є. Вікна нема. Це немає, як не знати що.
Жителька Більшівцівської громади, що на Франківщині, Галина Дмитрів, показує, у якому стані її будинок. Місяць тому він зазнав пошкоджень внаслідок ракетного обстрілу росіян. Жінка каже, у помешканні досі немає вікон, дверей до підвалу, покрівля протікає, а на горище залітають птахи.
Треба знімати весь верх, все. Бальки, крокви, все знімати, все. Щоб зняти, мені навіть не дають шиферу. Я 3 роки як поставила хату, перекрила хату. І я отак сиджу, кожний шурхіт на дорозі я чую, горобців купа тут, воду збираю. Що я можу зробити? Малі служать, то вони повинні в першу чергу дати тим, хто мало, де діти служать. Скрізь писали, ми скрізь звертаємося, всі нас футболять, футболять і все.
Жінка розповідає, у день обстрілу благодійники надали їй та сусідам брезент, клейонку, тирсоплиту і дошки. Від територіальної громади отримала листи шиферу для покрівлі літньої кухні. Також почала оформлювати відшкодування за державною програмою «еВідновлення». Уламки ракети, від якої постраждало її обійстя, знаходить, каже, досі.
А ось цей осколок я тримаю, кажу до свого сина, він розміновує поля. Я кажу, я тобі покажу.
Без вікон протягом місяця живе й сусідка Галини Дмитрів Богдана Матейко. Показує, яких руйнувань зазнав її будинок.
У мене немає нікого. Не, все поломано. Нема мені кому що допомогти. У мене син на війні. Чоловік помер.
Заступниця голови Більшівцівської громади Марія Бойчук каже, селищна комісія обійшла 23 домогосподарства, які зазнали пошкоджень внаслідок російської ракетної атаки 1 червня. Найбільше руйнувань у 5 господарствах.
Порядка півмільйона були виділені кошти на закупівлю будівельних матеріалів на відновлення безпосередньо. Знаю, що на сьогодні понад 250 тисяч вже використано. Це є 1032 листи шиферу роздано, видані цвяхи, тени, якісь підручні такі будівельні матеріали, які треба було на початку, щоб зберегти будівлю від дальшого руйнування. Так, безпосередньо є ще потреба в людей і люди звертаються. Щодо Є відновлення. Так, у нас є три заяви, які в стадії обробки, є два уповноважені особи, які працюють.
Начальниця відділу надання соціальних послуг Більшівцівської селищної ради Тетяна Довган каже, отримала від жителів громади 14 заяв на відшкодування збитків внаслідок ракетного обстрілу. Втім, половина з них не відповідає вимогам для виплати з обласного бюджету.
Деяких осіб немає номера рахунків, в деяких не здано довідки про право власність. Ми це все упорядковуємо і ці 14 заяв будемо передавати в департамент соцполітики.
Від початку повномасштабного російського вторгнення з обласного бюджету надали по 25 тисяч гривень трьом господарствам, пошкодженим внаслідок обстрілів, каже заступниця голови обласної військової адміністрації Людмила Сірко. На запитання про терміни виплат відповідає так.
Комісія наша засідає по мірі поступлень заяв, і буквально щомісяця така комісія працює. Кошти є, зразу ми їх передаємо на особовий рахунок особи, яка відповідно і написала заяву від того чи іншого господарства. На сьогодні це є тільки одне звернення від жителя Більшівцівської територіальної громади. Можуть подавати безпосередньо в департамент соцполітики, може прийти особа, отримати відповідно перелік документів.
Оксана Василик, Назарій Вінтонюк, Назарій Гук, Суспільне новини, Івано-Франківська область.